Декілька секунд, аби застрибнути в окоп, і стільки ж, аби швидко приготувати зброю для ураження ворожої техніки. Бійці тридцять першої окремої механізованої бригади відпрацьовують обкатку танком. Інструктор на позивний «Айс», колишній піхотинець, каже, такий окоп має бути щонайменше завглибшки сорок сантиметрів, і тоді врятує життя військовослужбовця.
В першу чергу він має викопати для себе лежачи, щоб забезпечити себе. По-друге, він потім має сам углублятися. Коли є час, углубляється все нижче, нижче. Чим нижче під землею, тим безпечніше. Врятує, але якщо танк просто проїде. Якщо він стане на місці і почне завертати, то, звісно, ні. Ну, він просто засипе землею і все.
Сапер Біджо і оператор Б П Л А Малий такі тренування відпрацьовують вже вдруге.
Я знаю, що мені треба робити. Якщо алгоритм подій знаєш, то немає ніяких проблем. Сховався, вийшов, відпрацював. Все. Я був на бойових, тому мені трошки легше, ніж ну, новим хлопцям. Це всім потрібно, звісно. Ситуації різні. Що, ну, сапер вийшов, на нього поїхала техніка. Надо працювати, надо, треба бути до цього готовим.
Перший раз так внутрішнє стремновато було, а зараз то вже якби привик, то нормально. Головне голову не піднімати. <laughs> Ну, як не як, ти сьогодні на другій лінії, завтра вона вже перша чи нульова навіть. Бо їх все-таки як не як набагато більше, ніж нас.
А от для п'ятдесятитрьохрічного водія на позивний «Каскар» це перша обкатка танком. Чоловік каже, на бойових завданнях ще не був. Найбільше боїться не за себе, а щоб не підвести побратимів на полі бою.
У мене немає страху такого. Я е, знаю, куди я прийшов. Я з- прийшов захищати свою країну. І я готовий до цього. І інструктора підготовлюють нас до цього, щоб ми е, виконували ці вправи е, правильно, щоб ми могли вразити танк, ворожу техніку, щоб е, могли захистити себе, зберегти своїх побратимів.
Відпрацьовують бійці стрільбу з кулемета по цілях на відстані близько трьохсот метрів та погрузку на броню.
Все, що важко, це то, щоб, щоб ти десь автоматом не зацепився і дивишся під ноги, щоб ти не поїхав на ньому десь там, бо танк трошки є місця, де плоскі, і може нога поїхати і ще щось. Ну, в танку головне триматися, коли він їде.
Погрузка, вигрузка. Якщо техніка приїжджає на позиції, вона там довго не має затримуватися, тому що це є час, стрільба, щоб хлопці бачили, який калібр, як воно б'є, наскільки кучно б'є. По помилкам більш-менш нормально.
Тобто тільки що їм трошки швидше ускориться по розгортанню самої гранатомета, прицільно стрельнуть і сховатися. Так як зауважень немає.
Маргарита Галіч, Андрій Варіонов, Суспільне новини, Запоріжжя.